Ми розуміли, що ми не можемо зупинитися, що нам потрібно буде забезпечувати значну частину країни хлібом. Як виявилося, в перші місяці ми забезпечували всю країну дріжджами і, відповідно, хлібом. Була певна сировина, критична сировина, якої ми запаслися більше, ніж завжди, підготувалися таким чином, щоб зробити все, щоб працювати при любих обставинах.
Дві з трьох хлібин в Україні спечені на їхніх дріжджах. Однак тепер компанія ще й створює суперфуди та інші високотехнологічні продукти, які експортує до 23 країн. В умовах повномасштабного вторгнення вони запустили надсучасний завод, де майже немає людей. Всі процеси автоматизовані. Це одна з найстійкіших біотех-компаній Східної Європи. Знайомтеся з її власницею.
Мене звати Олена Вовк, я не засновниця, я розвиваю сімейний бізнес в другому поколінні. Це біотехнологічна компанія «Ензим». Це одна, напевно, з найстарших компаній сучасної України, сучасної незалежної України. Ми в першу чергу спеціалізуємося у всьому, що пов'язано з дріжджовою клітиною. Для українського бізнесу, для сучасного українського бізнесу це достатньо поважний вік. Починали ми як виробник дріжджів для хлібопечення. Ми є лідером в цій галузі в Україні, а також дуже багато експортуємо і в Європу, і в цілому в світі. Але також ми постійно шукаємо можливості, нові можливості зросту і нові, нові можливості розвитку, а дріжджова клітина цьому дуже добре надається, оскільки науковий поступ в цій галузі пішов дуже вперед, і ми розуміємо, що можливості дріжджової клітини є безмежні. Засновником був наш батько. Я є представником другого покоління бізнесу, який фактично намагається розвинути цей бізнес далі і дати йому нові можливості, нові напрямки розвитку і передати далі наступному поколінню. Ми себе ідентифікуємо як сімейний бізнес. Але, звичайно, воно не завжди було так. Принаймні, там, на початку мого професійного життя чи студентського життя я точно не планувала бути в сімейному бізнесі. Я, навпаки, старалася бути подалі від сім'ї, від міста, в якому я виросла, і від сімейного бізнесу, такий, ну, як дуже часто буває зі старшими дітьми в сім'ї. Відповідно, відразу після університету я поїхала в Київ, там робила свою кар'єру, Думала і планувала, куди я хочу рухатись далі, поїхала вчитися за кордон. І вже коли повернулася, мені було близько 30 років, то так сталося, що в той момент, коли я шукала наступний рівень, наступну роботу в продовження своєї кар'єри, то на Enzym Group розпочинався черговий новий проект. Зараз це вже не проект, цей проект переріс в інший наш великий бізнес, компанію «Кормотех», але через те, що це був сам початок і багато частин в побудові цього проекту, цього бізнесу відбувалося саме в Києві, то батько запропонував мені доєднатися на кілька зустрічей там стосовно маркетингу, постановки дистрибуції і так далі. Ну, і я на кілька зустрічей потрапила і зрозуміла, що мені насправді це дуже цікаво, тому що особливо цікаво було те, що це фактично початок, і можна докластися до цього, бути частиною цього початку, а не зайти вже в усталений працюючий бізнес, де значно важче знайти своє місце, особливо якщо ти належиш до родини засновника. Ми на сімейній раді зібралися з братом і батьком і прийняли рішення, що хтось один з нас, з дітей, залишиться на Кормотесі, а інший доєднається до батька для того, щоб давати наступні поштовхи розвитку на ензимі. Та так сталося, що я обрала цей шлях, обрала залишитися на ензимі. Мені здається, що він більш такий, є більшим викликом і більш цікавий. І фактично моя роль як другого покоління – це не тільки втримати те, що створив батько, те, що створила команда, яку він зібрав, але й певним чином трансформувати цей бізнес в щось інше. Ну, причина основна в тому, що бізнес є успішним і працює тоді, коли він не зупиняється. Ми маємо амбіцію бути глобальним гравцем. Люди, споживачі, їдять менше хліба, відповідно, потрібно менше дріжджів для його випечення. Крім того, індустріальне хлібопечення, воно так інтенсифікується і потребує менше деяких інгредієнтів, в тому числі дріжджів. Відповідно, цей ринок, на якому ми присутні, ця ніша, вона практично не зростає. Для нас надзвичайно органічним є ті світові тренди, які зараз драйвлять біотех і фудтех в світі. Це, по-перше, те, що люди більше звертають увагу на те, що вони їдять. Тобто, насправді, споживачі, особливо там в світі, в Європі, хочуть, щоб їжа була не тільки їжею, але ще й була в певній мірі попередженням хвороб, тобто щоб можна було їсти і не хворіти, принаймні, щоб їжа не спричинила ці хвороби. Разом з тим не готові відмовлятися від смаків. Дріжджі самі є здоровим джерелом як білка, здоровим джерелом маси різних вітамінів, а також можуть зробити їжу смачнішою і здоровішою.
Також ми можемо виготовляти аплікації для сільського господарства, де таким чином менше шкодити і навколишньому середовищу, але також робити продукти харчування більш здоровими, скажімо, там м'ясо без антибіотиків, через те, що тварина буде вживати пробіотики на основі наших дріжджів. Людство зростає величезними темпами. Для того, щоб нагодувати таку кількість людей, але разом з тим не вбити нашу планету, то зараз в світі дивляться в тому числі і на сільське господарство, як зробити його більш сталим, щоб з одного боку задовольнити потреби людства, з іншого боку не зашкодити планеті, не вбити її до кінця. Це наш новий завод, який побудований був в дуже тяжкі часи. Ми почали будувати його, коли почався ковід, і завершили вже під час повномасштабного вторгнення. Це насправді достатньо унікальне виробництво, такого в Україні немає. Розробили проект цього заводу іспанські інженери, але запускали вже завод наші інженери, наші спеціалісти через те, що зовнішні наші консультанти, на жаль, відмовились приїжджати під час повномасштабного вторгнення. Ми тут виготовляємо наш суперфуд, це вже продукт для кінцевого споживача, це флейки, які зараз представлені на полицях всіх ключових супермаркетів в Україні. Це також продукт на основі дріжджів, дріжджові пластівці, які заміняють при харчуванні, можуть замінити сіль, а також мають високий вміст протеїну, білків, а отже, людям, які або на білковій дієті, або є веганами чи вегетаріанцями, можуть дати, є фактично додатковим джерелом здорового, чистого білка. Крім того, ці флейки просто дуже смачні, бо вони хрусткі, а також мають такий специфічний сирно-горіховий смак. Ми готувалися і не вірили, напевно, як більшість українців. Але через те, що у нас в компанії досить системно поставлені всі процеси, і ми завжди стараємося прорахувати різні сценарії, в тому числі і найгірші, то ми готувалися. Ми готували в першу чергу людей і думали про їхню безпеку. Ми відновили наше бомбосховище, яке в нас було ще тут на підприємстві з Другої світової війни, а також обладнали нові. Ми проводили кілька навчань, коли імітували повітряну тривогу, але також подбали про сам бізнес, тому що ми розуміли, що з попередніх іншого роду криз, не таких, звичайно, ми розуміли, що під час кризи попит на дріжджі зростає експоненційно, люди їдять більше хліба. І з цієї точки зору ми також готувалися, ми розуміли, що ми не можемо зупинитися, що нам потрібно буде забезпечувати значну частину країни хлібом. Як виявилося, в перші місяці ми забезпечували всю країну дріжджами і, відповідно, хлібом. Була певна сировина, критична сировина, якої ми запаслися більше, ніж завжди, підготувалися таким чином, щоб зробити все, щоб працювати при любих обставинах. З одного боку, є кризи, які природнім чином цьому вчать. І остання криза показала, що в нас цей навик, це вміння є на різних рівнях. Це почалося буквально там з 24 лютого ранку, коли всі вийшли на роботу. Незважаючи на те, що кажуть, що в кризи підсилюється вертикальне управління і загострюється оце от там авторитарний спосіб управління, мені, ну, принаймні наш приклад, приклад ензиму, показує зворотнє зовсім. Але ми працювали над цим і в умовні мирні часи, трансформуючись, власне, з традиційної компанії, яка працює в дуже традиційній індустрії, з певним успіхом, з визнанням і так далі, трансформуючись в щось зовсім інше, в компанію, яка має дуже швидко рухатись, дуже швидко продукувати нові продукти, продукувати нові ідеї, відмовлятися від якихось ідей, знаходити інші можливості. Потрібна зовсім інша культура і потрібна зовсім інший стиль лідерства і стиль роботи. І підсилюючи цю ініціативність, підсилюючи цю лідерство на місцях чи горизонтальне лідерство, ми, власне, почали шукати і підтримувати, і там винагороджувати людей, які, ну, там, в старі часи чи там в традиційних культурах, можливо, би назвали вискочками, але для нас вони були і є агентами змін. Репутація України грає на нас, на відміну від того, як воно було до війни. Нам не потрібно розповідати, хто ми такі, і нам не потрібно пояснювати, що нам варто довіряти. Я впевнена, що не тільки після перемоги, я думаю, що це вже почне відбуватися в найближчим часом. До України буде дуже багато уваги з точки зору грантової допомоги, з точки зору фінансової допомоги, з точки зору, я сподіваюся, інвестицій. Це трошки більш проблемно, але тим не менше над цим можна працювати. І знаючи досвід європейський і світовий, скільки вкладається коштів саме державних в науку, з розумінням того, що бізнес не завжди може вкласти такі довгі гроші, то ми, звичайно ж, дуже розраховуємо також на такі можливості, на можливості Євросоюзу, на можливості світові, які допоможуть нам, власне, в наших наукових зусиллях, які виводять український бізнес на зовсім інший рівень, тому що він перестає бути просто сировинним, а стає бізнесом, який виготовляє продукти з доданою вартістю, який виготовляє наукоємкі продукти. І ми таким чином піднімаємо свою конкурентоздатність, в принципі, в світовому глобальному бізнесовому контексті.
Нам треба бути готовими не тільки до спринтів, але й до марафонів. І бізнесу це стосується, напевно, в першу чергу. Ензим не виключення, ми дуже круто працюємо в кризи. Ми збираємо всі наші зусилля, ми напружуємося, кожен включений. Але як тільки криза відступає і стає все більш спокійно, то оцей драйв, це бажання досягнути успіху, воно трошки затирається. І оце вміння бігти марафони і працювати вдовгу, і мати витримку і терпіння, і бути настільки ж включеним, як і в кризу, це те, чого бракує українському бізнесу, і це те, якими нам точно треба ставати. І як з точки зору бізнесу, так і з точки зору, не знаю, суспільства. Як будь-який спортсмен чи бізнесмен, я скажу, що моя найбільша бізнесова перемога попереду, принаймні я дуже, дуже на це сподіваюся, оскільки ми виходимо на нові ринки з новими продуктами. Це одна з найбільш ризикових комбінацій, але разом з тим найбільш цікава. Якщо говорити про перемоги в минулому, то це однозначно перші місяці 2022 року, коли компанія, коли завод, підприємство не зупинилися ні на хвилину, і ми фактично не змовляючись, це було само собою зрозуміло, що ми маємо стати більше соціальним бізнесом, ніж просто бізнесом. Тому що в нас була вища мета, ми повинні були забезпечити Україну хлібом. Ця от загальна включеність наших працівників, готовність віддавати, готовність зробити все можливе, щоб не зупинятися і виконати нашу спільну мету. Це, напевно, найбільша перемога, бо вона говорить про те, які люди тут працюють і що вони справляться зі всім. Напевно, я могла більше вірити в те, що війна таки відбудеться, і ми могли краще підготуватися. Там наш генеральний директор Андрій Цегелик, він переконував мене, що треба зробити більше. А я все ж таки схилялась до того, що з більшою вірогідністю нічого не буде, і нам не потрібно аж стільки зусиль прикладати, там, я не знаю. Основна помилка і основний урок, що завжди треба готуватися до найгіршого. Треба прораховувати найпесимістичніший сценарій і бути до нього готовим. А якщо він не здійсниться, то це тільки найкраще. Вкладати треба саме в людей, бо не ти робиш бізнес і не там машини чи заводи чи обладнання, а саме люди. І люди приймають рішення в кризовий момент бути з тобою чи ні. Друге, це потрібно вчитися в бізнесі бігти на довгі дистанції.
І думати про майбутнє бізнесу, а не про теперішнє більше. А це потребує і планування, і інвестицій, і стратегування, і думання про найгірші сценарії. Тобто це все, ну, дуже важливі речі. А враховуючи, що Україна зараз точно все більше і швидше буде інтегруватися в світ, то треба бути в нього максимально включеним, треба точно знати англійську мову, треба точно розуміти, на які ще ринки ти зі своїм продуктом, чи ти зі своїм рішенням, чи сервісом можеш рухатись. Бо якщо ми не прийдемо туди, то прийдуть до нас. І треба бути готовим до цієї глобальної конкуренції. Я українка, наш сімейний бізнес – це український бізнес. Ми цим пишаємось, ми не можемо зняти наші заводи, наші підприємства, перенести їх в іншу країну. Не можемо, в кінці кінців і не хочемо. Наші сім'ї тут. Ми хочемо, щоб наступні покоління жили тут і щоб сімейний бізнес залишався сімейним, і вони пишалися тим, що зробили, чи чого досягнули попередні покоління. Ми дуже глибоко вкорінені в це місто, в цей район, в цю країну. І завжди старалися віддавати, а в такі часи, як зараз, то ми особливо відчуваємо свою задачу, свою функцію, що ми не тільки там бізнес, не тільки про гроші, не тільки заробляємо, ми також даємо безпеку, даємо роботу, допомагаємо. Ну і взагалі бути українцем і бути українським бізнесом зараз, мені здається, що це просто це гордість, це достойно, це ми на своєму місці.